Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами приготувати печиво, дуже смачне печиво. Так як у нас хтось святкує, хтось не святкує, але є таке свято, як Хеллоуін. Так, і в кого є дітки, беріть своїх дітей і приготуйте це печиво. Я впевнена, що вони будуть просто в захваті від нього. А перед цим підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і поділіться зі своїми друзями. Можливо, і їм захочеться приготувати це печиво. Так, все швидко і дуже просто. Беремо розтоплене масло, 2 яйця, борошно, пакет, цілий пакетик 200 грам цукрової пудри і розпушувач. Готуємо. Так як я сказала, масло у нас вже розтоплене. Вбиваємо сюди 2 яйця. І трішечки ось так перемішуємо. Тепер всипаємо сюди борошно. Я ось так, бачите, навіть не заморочуюсь, не просіюю. Борошно. Всипаємо сюди всю пудру 200 грам. І половинку, тут 10 грам, половинку розпушувача. І замішуємо тісто. Спочатку я замішую ось так просто виделочкою, а коли вже виделкою буде важко, тоді вже замішую руками. Тут наша задача просто добре вимішати тісто, щоб воно добре, всі інгредієнти добре об'єдналися. Ось таке воно виходить. Гарненьке, не липне.
Все, формуємо печиво. Ви можете розкатати і зробити печиво любої форми. Я ж буду робити пальці відьми. Для цього мені і потрібне це тісто. І ще мені потрібен горіх мигдаля. Якщо ви також робите пальці відьми, то потрібно тісто поділити по 15 грам. Ділимо на 15 грам і будемо формувати пальці. Поділили. І тепер ось так в ручках я його розкочую і ось тут роблю так, як фалангу пальця, да? Подушечку, ну, так як палець у нас. Воно в духовочці підросте, так що не дивіться, що це таке маленьке щось. І вставляю, отак роблю подушечку і вставляю горішок мигдаля. І викладаю на деко. Поки ми формували наше печиво, духовку ми розігріваємо до 170 градусів, щоб вона у нас вже була гаряча. Так, ось так я поформувала все. Зараз я вас. І що я роблю? Ще роблю ось такі от, як на пальчиках, да? Такі згини. Ну і ставляємо уже в розігріту до 175 градусів наші відьмовські пальці. Хвилинок 10-15. Будете бачити, воно добре зарум'яниться і буде таке от гарнесеньке. Я використовую тісто все відразу. Як бачите, поки одне печеться, я формую друге печиво. Якщо вам не потрібно скільки, да, можете спокійненько його заморозити і Використати тоді, коли вам захочеться. Так, вийняла я пальчики. І для прикрашання я ще зроблю мармеладну глазур. Ви можете робити, можете не робити. Це за бажанням. В сотейничок у мене тут сік. Найкраще, якщо це буде вишневий, да? Щоб не фарбувати. Тут за бажанням також. Який у вас є, такий берете. У мене вишневий сік, хоч він і червоний, але трішечки пару капель я додала ще барвничка. Для того, щоб імітувати кров. Так, сік. Додаємо цукор. Також дрібку, ну десь 1-2 грами. Ось вона в мене лимонної кислоти. Ну, 1 грам хватить. І агар-агар. Перемішуємо і ставляємо на вогонь. Після закипання проварюємо одну хвилиночку. Мармелад мій закипів. Прокипів одну хвилинку. Я його переливаю в пластикову миску. Ось так я його буду і зберігати залишок. Просто коли він мені потрібен буде, або можна потім ще його, коли він вичихне, перелити в кондитерський мішок. І коли він мені буде потрібен, я його просто в мікроволновці розігрію. Треба дати, щоб він вичих. А щоб наші пальчики зробити ще такими страшнішими, можна взяти кісточку, какао і ось так пройтися, зробити їх брудними. Глазур потрібно довести десь до 50-55 градусів. Так як я думаю, багато вже хто знає, хто не знає, кажу, агар починає стабілізуватися вже при 40 градусів. Тому нам потрібно встигнути. Ну, якщо ж вже застигне, то нічого страшного, просто розігріваємо у мікроволновці. Дивіться, якщо у вас, так як і в мене, ось тут, да, відлетіли деякі горішки, ми просто капаємо сюди мармелад і фіксуємо.
І також роблю ось такі потьоки. Ось така страхопудина в нас виходить. Ось так я їх позаливала. Те, що потьоки мимо пальців, то нічого страшного. Даємо трошки постояти. Агарчик стабілізує наш мармелад. Зараз покажу. Ось дивіться, бачите, він спокійно відходить. І ось так просто оці залишки знімаємо. Все. Ну що ж, приготували ми з вами ось таку страшну смакоту. Готуйте, смакуйте. А я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій канал, ставте свою вподобайку. І до нових зустрічей. Будьте мені здорові!